Цей день настав. Мінус палець. Турнір закінчився.
Дамо Владіку, він дуже хоче.
Дамо Владіку. Друзі, цей день настав. Їдемо на турнір по futsal. Я заїду в магазин, куплю собі щось енергетичного, пару батончиків, бо день буде длинний. Я мав сьогодні бути зі своїм другом оператором, який б зняв би нам пару контентика, але в нього не вийшло. Ну нічого, я зніму сам, постараюсь, що може вийде. Двигаємо в спортзал, їдемо дивитися першу гру проти нашого суперник нас грає. У нас дві гри, а там побачимо. Тому це турнір однодневний. Погнали вже на локацію, де буде проходити турнірчик. Ідемо всередину, дивимося, що там відбувається. І зараз вже, походу, йде перша ігра. Тому йдемо. Так, ну що, ми вже переділися. Всі пацани. Зараз ми наступні граємо. Нам удачі. Я в защиті, щоб, блядь, на роботу хоча б вийти з понеділка. <laughs> Мене наб'ють. І в спортзалі, ну, дуже тяжко грати. Перша ігра у нас закінчилася з рахунком 13-2. Ми виграли. Я, блядь, собі мінус палець. Але нічого, класно пограли. У нас доволі така сильна команда. Грали проти пацанів, які мають вади слуху та мови. Другу ігру ми програли 9-5. Але ми грали проти самих сильних. Моя кар'єра на воротах вже закончилась. Валяс Денчик стає на ворота. Так що удачі йому. У нас ще зараз ігра, якщо ми виграємо, виходимо в полуфінал. Тому давай. А в фінал виходимо? Нічого себе. Давай.
Heart beats faster now. Can't still, can't back down. Blood runs through my veins. Everything's about to change. We've been waiting all our lives to stand and fight. Can you feel it coming? Can you feel it rise?
Найкращий захисник турніру Віктор. Андрій. Найкращий бомбардир турніру. Найкращий воротар турніру, ну ти не взяв так. Найкращим гравцем турніру был человек, который дал эмоции в каждом матче, и он, в принципе, я это вижу всегда в этом человеке. Влад. За третє місце нагороджується команда Саутгейт.
Вітайте пацанам, ви заслужили.
Ден.
Дамо Владіку, він дуже хоче.
Дамо Владіку. Турнір закінчився. Третє місце, але ми сражались як льви. Фінал був топ, тому всім дякую, хто подивився. До нових зустрічей.